Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: нічого нема схованого, щоб не відкрилось, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, що ви говорили на вухо на сховках, оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтесь тих, що вбивають тіло, і потім більше нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятись. Бійтесь того, що ви вбивши, що вбивши, має владу вкинути у пекло. Так кажу вам, того бійтесь. Хіба п'ять горобців не продаються за два шаги, то ні один з них не забутий у Бога. Бо навіть і волосся на голові у вас усе пораховано. Не бійтесь, ви вартісніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина чоловічого, проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги, до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповідати, або що маєте казати, бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити. Розважання. Кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає такого перед ангелами Божими. Іноді, коли більше починаємо пізнавати християнство, правду віри, у нас виникає роздвоєність. З одного боку, ми вже багато знаємо про Бога і відчуваємо обов'язок, заклик Ісуса Христа визнавати свою віру перед людьми. З іншого, не просто нам позбутися того стилю життя, яким жили раніше. Не завжди готові виявляти своє християнство. Тому дотримуватися заклику свідчити про Господа не просто для нас. Адже свою віру можемо виявляти тільки тоді, коли нею почнемо жити. Це так, як і з чужою мовою. Ми навчимося говорити нею тільки тоді, коли її пізнаємо. А тією Божою мовою, мовою любові, прощення можемо говорити лише тоді, коли будемо більше і глибше пізнавати Господа. Якщо перебуватимемо з Богом, то зможемо невимушено давати свідчення про того, якого пізнали, людям, яких зустрічаємо на своєму, на своїй життєвій дорозі. Владика Венедикт Алексійчук.